Сонце сяє над рівниною, Сімба прокидається живою гривою. Вона потягується і струшується. Новий день, нові розваги, прокидаємося. Вона біжить до водойми, яка несподіванка. У-у-у. Водойма суха й холодна, немає жаб, немає бризок, жодної хвилі. Куди зникла вода? Питає вона. Ричи, ричи, час досліджувати. Вода зникла, ми її знайдемо. Сміливе серце, сильна команда. Сімба знайде її разом з тобою і мною. Гр. Зузу, зебра і тіко, мавпа стрибають і гойдаються, цікаві й радісні. Річка висохла, швидко кричать вони. Ти нам потрібна, ти розумна й швидка. Сімба спокійно й впевнено киває. Ми це вирішимо. Готуйтесь. Крок за кроком, слід за слідом, там, де колись текла вода, через дзижчання бджіл і високі дерева ми знайдемо струмок. Побачите. Вони обережно підіймаються на крутий пагорб і чують тихе булькання у повітрі. Струмок заблокований за тими каменями. Сімба ричить: посуньмо їх. Копитами, лапами, розумними планами вони разом сувають камені гурь. Камені рухаються, вода пробивається назовні. Радісні вигуки лунають навкруги. Жаби повертаються, птахи співають. Сімба стоїть гордо під небом марш. Ричи, ричи, Сімба показала шлях. Сильна й добра, вона врятувала день. Коли друзі єднаються, й мужність зростає, добрі серця знову запускають воду в рух. Сімба дивиться на блискучий струмок. Природа оживає, мов яскравий сон. Вона підморгує й сміється. Берегайте землю, зберігайте воду чистою.